Цікавий факт. Для виготовлення одного аркуша паперу формату А чотири потрібно десь двадцять грамів якісної деревини. А щоб врятувати від вирубки одне дерево, необхідно зібрати для вторинної переробки десь вісімдесят кілограмів ось такого паперу. Але для нас із вами, на жаль, ці факти не значать нічого. Ліс в Україні вирубують варварськими темпами і ніякої користі, хоч би і такої, ми з вами від цього не маємо.
А какого хрена?
Адже все йде за кордон. І мораторій на експорт, який у липні п'ятнадцятого року підписав президент, ситуацію жодним чином не змінив. Нечисті на руку лісгоспи, Держлісагентство зі своєю непрозорою діяльністю і вигадливі браконьєри легко знайшли ті лісові стежини, якими мораторій можна обійти і продовжити виносити український ліс. Це просто бартер. Ліс рубають, долари летять.
Ничего личного. Просто бизнес.
Щороку об'єми незаконних рубок в Україні збільшуються. Цьому немало сприяє тіньовий бізнес. За різними даними, браконьєри вирубують щонайменше три мільйони кубометрів деревини за рік, а це близько двадцяти відсотків від загального об'єму всієї деревини.
Схожі дані уже у цьому році підтвердив і перший заступник міністра економіки Максим Нефьодов. двадцять-двадцять п'ять відсотків від загальних вирубок лісу становить саме тіньовий бізнес. А чому би і не рубати підпільно? Ну зловлять тебе і впаяють страшний штраф. Згідно статті шістдесят п'ятої Кодексу про адміністративні правопорушення, за самовільну вирубку дерев передбачене покарання від п'яти до десяти неоподатковуваних мінімумів доходів. Якщо перерахувати в готівку, то це аж сто сімдесят гривень. Щоправда, за істотну шкоду, завдану вирубкою, існує і кримінальне покарання до трьох років в'язниці та ще й з конфіскацією майна. От тільки тут є проблема, як довести потім істотність цієї самої шкоди.
Какие ваши доказательства?
У дві тисячі шістнадцятому році жодна кримінальна справа не була доведена до кінця, оскільки в законодавстві немає поняття істотної шкоди.
Чи знаєте ви, що за добу одне дерево, пропускаючи через себе, утримує п'ятсот літрів води і виробляє близько ста тринадцяти кілограмів кисню на рік? Два таких дерева достатньо, щоб покрити щорічну потребу в кисні сім'ї з чотирьох осіб, але дерева в нас вирубують. Проте влада почала священну боротьбу за кисень. Чиновники начебто готові вишиванки собі на грудях рвати, але зберегти український ліс. Вже рятівну схему відпрацювали. Під виглядом санітарного прибирання після ураганів добрі кругляки вивозять на лісовозах, а залишаються одні посухлі стовбури та старі корені, які б мали зачистити замість здорових дубів та буків.
Лес массово рубится, бесконтрольно, беззаконно. Вот, и еще десяток лет, и, в общем-то, мы останемся без леса как такового.
Одна з улюблених причин санітарної рубки у лісників – малесенький жук розміром з насіння соняшника – короїд. Саме через нього вирубуються кілометри начебто заражених дерев. Насправді, спалахи появи короїда поширюються на площу не більше ста метрів і першочергово охоплюють вже хворі дерева. Тому санітарна рубка здорових дерев для боротьби з короїдом – ідеальне прикриття для того, щоб відтяпати шмат землі в лісі під Києвом для забудови. У п'ятнадцятому році в результаті такого санітарного прибирання зачистили територію розміром в дві тисячі сто дев'яносто дев'ять футбольних полів.
Довжина футбольного поля від дев'яноста до ста двадцяти метрів, ширина від сорока п'яти до дев'яноста метрів. Тобто зачищена дві тисячі п'ятнадцятого року територія займає площу мінімум у вісімсот дев'яносто гектарів та може досягати позначки у дві тисячі триста сімдесят чотири гектари зрубленого лісу.
Від санітарних технологій і тіньових схем найбільше потерпають українські Карпати. Олені та ведмеді тепер тут рідкісні гості із сусідньої Словаччини. Занесена у Червону книгу карпатська саламандра все ще намагається вижити в пошуках вологої місцевості. Родючі шари ґрунту, сформовані на протязі віків, винищує тяжка техніка. А на облисілих схилах гір, які колись зміцнювали коріння дерев, відбувається зміщення порід. Як результат, мешканці гірських районів страждають від повеней, селевих потоків і зсувів.
Вода, которая с огромной скоростью сбрасывается с горы во время ливней, раньше она рассасывалась, раньше она попадала в мхи, задерживалась там как губкой. Сейчас она с огромной скоростью несется вниз, рвет дамбы, мосты скидывает, затапливает людей.
Гірська екосистема Карпат має надзвичайно розгалужену мережу струмків, потоків річок та інших водних об'єктів, які існують завдяки цим гірським екосистемам. Ліси відіграють водорегулюючі, протиерозійні та протизсувні функції. З огляду на різке порушення рубками захисних та регулюючих функцій лісів та посилення негативних наслідків змін клімату, у Карпатах потрібно звести до мінімуму суцільні рубки лісу.
Але що лісовій мафії до балансу екосистем та засторог фахівців, коли одна зрубана смерека – це дві тисячі гривень, а дуб – чотири. А за таких умов і в неділю рубати будуть.
Де житиме лисичка? Де житиме вовчик? Де житиме ведмедик? Бережіть природу, вашу матір.
Для прикладу, у Литві матеріальна відповідальність за незаконну рубку лісу трохи більша за українську. Там вона становить дев'яносто дві тисячі доларів. І ще раз, дев'яносто дві тисячі доларів і сто сімдесят гривень.
Это тебе не мелочь по карманам тырить.
Карпати ж тим часом поступово лисіють. А парламент України ухвалює мораторії. Фактично, караван іде, а собака майже і не гавкає. Тіньові схеми вирубки надійно захищені слугами українського народу.
А, а политично рассуждаешь, а политично рассуждаешь, клянусь, честное слово. Не понимаешь политической ситуации.
Збитки держави від незаконної рубки лісів. дві тисячі чотирнадцятий рік – сорок сім мільйонів шістсот тисяч гривень. дві тисячі п'ятнадцятий рік – сто чотирнадцять мільйонів двісті тисяч гривень. Перше півріччя дві тисячі шістнадцятого року – вісімдесят п'ять мільйонів гривень.
І це тільки те, що вдалося зафіксувати. Скільки ще існує підпільних, невідомих рубок навіть для органів контролю, сказати важко.
Два роки тому Верховна Рада ввела мораторій – заборону на експорт лісу та пиломатеріалів у вигляді лісу-кругляку, сподіваючись таким чином зменшити нелегальну вирубку. Адже, на їх думку, саме великий попит на деревину тягне за собою незаконні рубки.
Железная логика. Железная логика.
Поверхневий погляд на статистику нібито свідчить на користь прихильників мораторію. За рік його дії обсяг експорту кругляку дійсно зменшився і зріс експорт деревообробної продукції. Проте мораторій закрив кордон далеко не на сто відсотків. Необроблену деревину продовжують вивозити, але вже в якості дров. Від початку дії мораторію обсяги вирубки лісу офіційно не зменшуються. Щорічно вирубують двадцять-двадцять два мільйона кубометрів лісу. А збитки держави від тіньових вирубок взагалі збільшуються. У порівнянні з десятим роком збитки зросли на сімдесят сім з половиною відсотків.
Все леса в районе между Десной и Днепром, они практически вырубленные, они все в рубках.
А ось результати покарань браконьєрів.
За минулий рік до правоохоронних органів передано матеріали по тисячі сімсот п'яти випадках лісопорушень, проте судами розглянуто лише сто вісімдесят одну справу. Тільки проти чотирьох осіб порушено кримінальні справи.
За такої ефективності незаконні вирубки лісів лише зростають.
Від тіньових оборудок у лісовій галузі держава в середньому втрачає дві цілих дві десятих мільярдів гривень на рік. Ми не знаємо, що реально відбувається у галузі, оскільки лісами керує декілька відомств. Держлісагентству належать сімдесят три відсотки, Міноборони, Мінприроди та обласним радам двадцять сім відсотків лісових масивів.
Для того, чтобы Рационально вести лесное хозяйство, нужно понимать, сколько мы можем в Украине в год э, рубить леса. Э, ну, скажем так, без ущерба для природы. Э, идеология лесного хозяйства э, рубится только одна сотая каждый год. Ну, считается, что лес растет сто лет, поэтому нужно вот каждый год рубить одну сотую. Ну, начинается со старого леса, и пока ты дойдешь до молодого, он уже вырастет.
То як, план порятунку потопаючого не спрацьовує? І взагалі, чи потрібен цей порятунок у такому вигляді?
Вы не оправдали оказанного вам высокого доверия.
От Європейський Союз, наприклад, вимагає скасувати лісовий мораторій, вважають його дискримінаційним, адже з ним українські деревопереробники отримують пільги порівняно з європейськими, що заборонено угодою про асоціацію України з Є С.
Ми розуміємо, що ваш уряд намагається формалізувати діяльність із лісозаготівлі, щоб поліпшити ситуацію, але заборона може бути тільки на дуже короткий час для проведення внутрішніх реформ. Заборона – це не рішення.
В офіційній заяві представництво Є С в Україні навело декілька причин, чому мораторій не сприяв зменшенню вирубки лісу.
Нинішня заборона на експорт не досягає цілей попередження незаконної вирубки лісу. Вона лише служить потребам деяких зацікавлених груп у деревообробній промисловості, дозволяючи їм отримувати винятковий та необмежений доступ до лісових ресурсів, аби власноруч ним скористатися. Заборона на експорт не запобігає вирубці лісів.
Интурист хорошо говорит.
Європейський комітет навіть гроші за відміну мораторія пообіцяв, мовляв, дамо шістсот мільйонів євро, тільки заборону на експорт лісу зніміть.
А что он говорит конкретно? Что? А пес его знает.
Наш уряд одразу ж відповів підготовленим законопроектом, щоб умови виконати та грошики отримати. Проте згодом чиновники почали м'ятись, до того ж не всі за відміну.
Я цьому послу Євросоюзу знаєте, що скажу? Що ми його в стружку переробимо, в тирсу спакуємо і відвеземо в обробленому вигляді. А, як, а не наш вони ліс-кругляк отримають.
Каже Європа, що вони заготовляють лісу більше, ніж ми, та живуть нормально.
За даними Євростату, у дві тисячі чотирнадцятому році трійку найбільших лісозаготівельників лісу-кругляку у Євросоюзі складали Швеція, Фінляндія і Німеччина.
Але мовчить Європа про те, що, наприклад, Німеччина, яка заготовляє більше п'ятдесяти мільйонів кубометрів лісу, робить це з розумом. Вирубує старі дерева, саджає нові, щоб не було екологічної катастрофи. Потреба в деревині за рахунок національної лісозаготівлі покривається лише на тридцять відсотків, сімдесят відсотків імпортується. І дбають вони так про свої дерева при тому, що площа вкритих територій лісом більше, ніж у нас. У Німеччині одинадцять мільйонів гектарів, а в Україні дев'ять. От і виробляють вони з нашого лісу італійські меблі, та потім нам же їх і продають. Може, вже годі свій ліс роздавати та ще й за безцінь? Ну створіть же вітчизняну конкурентну продукцію з дерева. Адже є різниця, що продавати – кругляк або якісні шафи, столи та ліжка.
Тож поки розумні європейці заробляють, ми втрачаємо. За п'ять років збитки від незаконних вирубок лісу в Україні зросли на сімдесят сім відсотків. А тільки минулого року, коли мораторій вже діяв, держава не дорахувалась лісу на сто п'ятдесят сім мільйонів гривень. Проте найголовніше, що це наші з вами збитки, державні, а не їх. Правда?
Ну а крім штрафів, ефективно боротися з тіньовим ринком вирубки лісу допоможуть і технології. Найперше – це система електронного обліку деревини. Вона вже діє у деяких українських лісгоспах. На кожне дерево чіпляється бирка, за якою потім відслідковується шлях дерева і його подальша доля. На черзі ж розробка програмного додатку. Дістав смартфон і подивився, де зрубане дерево, коли і ким. Ну це, звісно, якщо маєш совість і тебе це взагалі цікавить. І все одно, технології наше все. Активісти для боротьби з вирубками запустили стартап «Знайдено». Це такий сервіс автоматичного збору безкоштовних даних моніторингу. Система порівнює нові супутникові та аерофотознімки лісових масивів із попередніми і в разі змін сигналізує про них. А ще давайте пам'ятати, що нищить наші ліси, в тому числі і відсутність нормальної політики заліснення. Бо відповідь на питання, куди дівається український ліс, доволі проста.
Та-дам! Он испарился.
А відповісти на питання, чому не росте новий, трохи складніше.
В Україні ліси займають дев'ять мільйонів шістсот тисяч гектарів. Середній показник заліснення по країні п'ятнадцять цілих сім десятих відсотка, оптимальний – двадцять відсотків. Щоб його досягнути, найближчим часом потрібно засадити молодим лісом приблизно два мільйони гектарів землі.
А в цей час держава виділяє максимум вісім відсотків від необхідної суми. За підрахунками, аби досягнути оптимального показника заліснення, знадобиться п'ятдесят років. Деякі експерти називають і цифри у чотириста років, і вони, можливо, теж мають рацію. Бо сосна росте вісімдесят років, дуб – сто двадцять. Рубають їх за лічені хвилини, нові не висаджують. Власне, це і вся проблема, тільки наслідків у неї надто багато. Адже це стосується не тільки букових пралісів Карпат, які до того ж охороняються ЮНЕСКО, але й лісів Поділля, Волині, Галичини, Полісся. Такими темпами ліси стануть примарою іще за нашого з вами життя. Перспективи за умов, що нинішня ситуація збережеться, у нас далеко не райдужні. Житимемо посеред полів, страждатимемо від паводків і наводнень, іноземних туристів у Карпатах як не бачили, так і не побачимо. А передумов до того, що усе зміниться, поки жодних, хіба що з'явиться у нас хтось такий.
Згадайте, де комуністам діставалося від українських воїнів найбільше. Отож, у волинських лісах, Карпатських горах, як співає Тартак. Тепер же криївки доведеться робити або між пеньками, або у степу. Жадоба легкої наживи засліпила нам усе на світі. І, до речі, тему заліснення у парламенті України не піднімали ані партії, ані окремі політики уже дуже давно. І небайдужим людям залишається лише одне – боротися самотужки. На Закарпатті людям уже увірвався терпець. Жителі села Сімерки вирішили самостійно ліквідувати проблему незаконних вирубок. Через них село перетворилося на територію екологічного лиха. Тож селяни створили патрулі, які контролюють вивіз лісу, і відправляють лісовози без документів на штрафмайданчик Перечинського райвідділу поліції. Там, щоправда, у найкращих традиціях дев'яностих машини відпускають, а чиновники навіть розгорнули кампанію пресингу активістів. Тож варварська вирубка лісів іде повним ходом по всій країні, і завадити їй державний апарат поки не у змозі. В результаті Україна втрачає гроші, ліс і екологію, і тільки низовий опір українців і волонтерські проекти стають на заваді цьому дерибану. Прикро, але стара істина про те, що патріотизм – останній притулок негідників, знайшла таки своє підтвердження на Банковій вже у дві тисячі сімнадцятому році.